Надувний човен за більш як 1,5 мільйона гривень. Як вам таке? Це не жарт. Такі насправді існують, щоправда, значно дешевші. Але от саме за таку суму гумове диво техніки викупили волинські рятувальники. Щоправда, 1,5 мільйони для резинового човна замуляли очі не лише журналістам, але й прокуратурі. Тим паче на лаві підсудних цілий начальник аварійно-рятувального загону ДСНС Волині.
З одного боку прокурор, з іншого надувний човен за більш як 1,5 мільйона гривень, а ще з одного боку цілий начальник аварійно-рятувального загону ДСНС Волині Олександр Барановський та юрист ДСНС Анатолій Воронецький. Мова йде скоріше за все за ось цей тендер, у якому гумовий човен купили у 2022 році, виходить за 1 мільйон 582 тисячі гривень. Ого, подумали ми, і одразу ж почали гуглити такі човни. Так, насправді човни Grand Golden Line G580LF коштують дуже дорого. Щоправда, найдорожча вартість такого човна з тих цін, які ми знайшли в інтернеті, становить 900 тисяч з копійками. Це на сьогодні. А зважаючи на те, що станом на 2022 рік рівень інфляції був значно нижчий, човен міг коштувати ще дешевше. Прокурор, який веде цю справу після суду, зіславшись на те, що поспішає, просто дременув геть від знімальної групи, відмовляючись на ходу від будь-яких коментарів. Чи то дійсно поспішав, чи якось незручно було перед головним підозрюваним, який займає високу посаду в ДСНС. Аж довелося доганяти.
Я заберу вас 3 хвилини. Скажіть, в чому там суть?
Судове засідання.
Я вас запитую, в чому суть цього провадження і чому ви не хочете?
Човен купили за завищеною ціною.
Так, і невже так важко сказати і пояснити, наскільки завищеною?
220 тисяч гривень.
Як каже прокурор, перерозтрата становить 220 тисяч гривень. Ну, а за нашими підрахунками, якщо інтернет, звісно, не обманює, виходить, що ціна завищена приблизно на 600 тисяч гривень. Але, звісно, прокурор знає краще. Оскільки сам прокурор з нами говорити не побажав, просимо пролити світло на цю історію у прес-службі Волинської прокуратури.
Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
Звідки взялося таке марнотратство у начальника аварійно-рятувального загону ДСНС Волині Олександра Барановського, сказати важко. Адже якщо заглянути у його декларацію, він ще той економ, і його жінка також.
Ось, до прикладу, у 2022 році, саме того ж року був куплений надувний човен за 1,5 мільйона гривень. Олександр Барановський купує автомобіль Honda Accord 2018 року. Всього-навсього за 269 тисяч гривень. Навіть зараз Honda Accord цього ж року випуску виходить уже старіша на 2 роки, коштує 25-28 тисяч доларів. Його дружині пощастило ще більше. У 2016 році вона купує Opel Vectra 2008 року випуску за 80 тисяч гривень. Окрім того, Олександр Барановський у 2020 році купує дачу на Світязі 126,9 квадратів. Ви не повірите, за скільки? За 126 тисяч 900 гривень. 1000 гривень за квадрат на світязькій дачі. Гарна покупка. А ще Олександр Барановський у 2014 році стає власником будинку на 2017 квадратних метрів у селі Рованці. Вартість будинку не вказана, що може свідчити, що будинок йому будував не він, а, наприклад, якийсь родич. Судячи з того, за якими цінами з'являється нерухомість та автомобілі у декларації Барановського, виникає запитання, де береться таке марнотратство відомчих коштів? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.